Нарешті збірні відіграли. Добре, що ми хоча б. З Коноплею скандал який? Десь він побачили, що він чи лайкав якісь проросійські пости, щось таке.
Заводюк повернеться клубному футболу, щоб розповісти, як команда готується до центрального протистояння дев'ятого туру. Яку посаду тепер займає Шевченко та кого очолить Йовічевич.
Добрий вечір, добрий вечір. Ну, зараз секунду.
А ще у випуску почуєте про таке. Зміни в У П Л. Клуби проголосували за модернізацію системи арбітражу. Збірна України дізналася потенційних суперників у випадку потрапляння у плей-офф чемпіонату.
Україна дізналася суперники. Да, ну там зараз суперники, якби що таке. Маленький шанс попаду на Серію Вересу.
І сюрприз – спілкування з гравцем сенсаційного Л Н З, який у минулому турі У П Л не залишив шансів Шахтарю.
О, круто, то теж класно. Та там скандал такий, ну, досить серйозний, несерйозний, вже вроді би.
Розпочинаємо випуск із дуже приємної новини. Феєричний виступ Руслана Малиновського в матчі з Азербайджаном не залишився без уваги аналітиків порталу спортивної статистики «SofaScore».
А Швеція проходить по Лізі націй. Ото, що нам треба було, якби ми виграли свою групу, ми точно були в плей-офф.
Один з лідерів збірної України передбачив.